Вітаю! У цьому відео я розповім про оновлення в квізах, яке стосується питання заповнити пропуски. Тож на прикладі цього квіза я додам ще одне е, запитання, заповніть пропуски. Та нагадаю, що у, у цьому блоці ви можете написати завдання для своїх учнів, наприклад. А саме тут ви додаєте текст або ж речення, в якому необхідно заповнити пропуски. Та обираєте якісь слова, наприклад, виділяючи їх, та ми оберемо для цього прикладу дропдауни, тобто вибрати варіант зі списку. Ось, наприклад, три слова, та нагадаю, що для кожного варіанту ви можете додавати ще якісь варіанти, правильні або ж неправильні. Наприклад, нехай буде, тобто, та відразу подивимося, як це виглядало, щоб для того, щоб зрозуміти, що нового додалося. Тобто зараз ви бачите в кожному, в кожному пропуску ви можете обрати лише, учень зможе обрати лише ті варіанти, які ви додали. Саме оновлення в нас два. Перше – це об'єднати всі відповіді та показувати консолідовано. А якщо ви оберете цей свічер, то відразу можемо побачимо, як це зміниться. А наразі у цьому питанні усі слова, усі слова з усіх пропусків, вони додаються до цього меню. І це зручніше, можливо, буде для вас, тобто учень зможе обирати, і так само ці слова, вони, ті, які вже обрані, які вже використовуються, вони вже зникають з, з меню. А також ці слова відображаються ось тут зверху усі опції, тобто учень може відразу їх побачити, і, можливо, це буде зручніше в якихось завданнях. Інше оновлення, воно стосується показувати в явному виді чи не в явному. Що мається на увазі? Ось тут ви можете обирати це для кожного вже пропуску окремо обирається в явному вигляді. А коли у вас декілька варіантів, попередній вигляд, ви бачите, тут виберіть відповідь, а інший варіант, коли в явному виді учень бачить два варіанти, і варіанти і може обрати якийсь з них. Тобто він, а, учень відразу бачить, не треба обирати в меню. А, давайте прихов... Але, тобто він усе відразу бачить можливі варіанти та обирає найзручніший, або той, який підходить щонайбільше.